Чи можна перепрограмувати минулі травміруючі події, представляючи їх в позитивному ключі, щоб змінити своє теперішнє життя? Єра перевернута. Старий біль треба прожити, не обійти. Альгіз. Зцілення можливе через прийняття і внутрішню безпеку. Ансуз. Перевернута. Не підмінюй правду вигадкою, будь щирим. Кано. Перевернута. Спершу освітли біль свідомістю, потім змінюй образ. Коротка порада. Спочатку відчуй і визнай травму. Потім уяви, що ти обіймаєш себе в тому моменті і даруєш любов і розуміння. З цього стану створюй новий гармонійний образ. Тоді справді змінюється теперішнє.